Часто запитують, який дровокол обрати, який мотор потужніший, який швидше працює. Ми покажемо, що будь-яка модель достойна уваги та виконує свої задачі на сто відсотків. Тестуємо усі силові агрегати. Дровоколи продемонструють свою роботу та покажуть, на що вони здатні. Бензинова версія з двигуном на сім кінських сил має реальне споживання дев'яносто п'ятого бензину двісті п'ятдесят грам на одну годину роботи. Перевага – незалежність від електропостачання. Рубає у полі, в лісі під час блекауту. Модель триста вісімдесят вольт два і два кіловати. Майже безшумний дровокол з реальним споживанням півтора кіловата електроенергії на годину роботи. Модель двісті двадцять вольт на два і два кіловати. Найпопулярніший дровокол Артмаш. Вмикається в побутову розетку, може працювати від генератора. десять років на ринку, тисячі виготовлених дровоколів, сертифікат ес е, двохрічна гарантія, обслуговування – це все Артмаш. Продаємо обладнання, що допомагає заробляти.